За добу на Харківщині зафіксовано 9 пожеж від ворожих обстрілів у Харківському, Чугуївському, Куп'янському та Ізюмському районах області. Усі вони оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. В день 31 серпня ворожа авіація завдала ударів по мирному селу Черкаська Лозова Малоданилівської громади, що на Харківщині. Один з потужних вибухів зруйнував приватну оселю та спричинив пожежу площею 150 квадратних метрів. З-під завалів рятувальники дістали тіло загиблої жінки. Загалом в результаті ворожого удару дві жінки загинуло. Щонайменше 10 осіб постраждало, з них двоє дітей. До ліквідації наслідків ворожого терору залучались 5 пожежно-рятувальних підрозділів ДСНС. Вночі російські війська завдали обстрілу по місту Харкову. Вибуховою хвилею та уламками було пошкоджено скління воріт та вікон службових приміщень пожежного депо. На щастя, особовий склад не постраждав. Загалом зафіксовано 98 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 150 гектарів. Об 11:30 підрозділи ДСНС виїхали на гасіння пожежі до села Шестакове Старосалтівської громади Чугуївського району. На території двох садових товариств горіло 12 дачних будинків, 20 господарчих споруд та трава на площі 25 гектарів. Евакуйовано 3 чоловіка, собаку та автомобіль. О 21:50 пожежу ліквідовано. Причина встановлюється. Триває ліквідація пожежі поблизу села Кутузівка Харківського району. Горить суха трава на площі 32 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 57 одиниць вибухонебезпечних предметів.